English for Kids Online. Unit eight. Vocabulary Exercises three, four, page eighty-two. Hello, everybody! Продовжуємо сьогодні огляд уроків за робочим зошитом з підручника Карпюк Оксана, п'ятий клас, авторів Косован, Вітушинська. І так, complete the table, country and language, країна, мова. France, French, China, Chinese, Japan, Japanese, Japan, вибачте, Japanese, Germany, German, Spain, Spanish, Portugal, Portuguese, Ukraine, Ukrainian, Italy, Italian, Greece, Greek. Ми працюємо зараз за ось цією сторіночкою нашого з вами підручника, page one hundred twenty-six. Дуже схожі завдання. Всі ті, що були на уроці за підручником. four. Unscramble the words and match them with the pictures. Треба здогадатися слова, розставити літери в словах у правильному порядку і поєднати з малюнками. A. Sea. B. River. C. Desert. D. Country. E. Continent. F. Mountains. Для справки, хто забув, Sea – море, River – річка, Desert – пустеля, Country – країна, Continent – континент, Mountains – гори. І ось ми поєднали наші назви з географічні з малюнками.